Прикинь, як кум сьогодні чуть не поїхав, Туксона не отхватив. <laughs> Вчора вечором пише, уже все, сьогодні собираю. Він уже неділю з тим мужиком переговори веде, та перекуп, ну, типу, все так хорошо розказує, і головку робив, і те робив, ну, все вообще огонь. Сторгувався з ним за сім шістсот вроді би, що по телефону, що все, кум вже думає, все, буду їхати, там щось двісті тридцять пробігу, а це ж Hyundai, там яка українська зборка, то по два він-кода, один наший, У, то тра-та-та, а один К М Ш Л. <laughs> І цей указав оцей К М Ш Л. А я ж там через програмку думаю, ну, номера просто кинув, падло було він-код кидати. Дивлюся, український цей підтягнуло. Ну та український, та й український, дав все чітко, тернопільська, типу реєстрація на ньому, а машина в Кропивницькому. Кидаю той він-код, що він указав, думаю, ладно, перепечатаю. Воно ніфіга, щось вискочило, ну навіть машину не малює. Ну, думаю, фіг з ним, кинувся за цей український він-код у Google, чи колись вона продавалась, підтягне, не підтягне. Кидаю в Google, авторія, начало літа, <laughs> за п'ять п'ятсот, погано, що не видно вже, що там було за проблеми з цією машиною. І пробіг триста сімдесят п'ять тисяч. Три місяці пройшло, вже двісті тридцять тисяч.
А він на задній передачі їздив, виходить. Правильно?
І от отак він сьогодні й не поїхав. Так що якщо у вас не так, а є реально якийсь не нормальний там з реальним пробігом автомобіль, кросовер до восьми тисяч, то пишіть, пропонуйте.
Лучше.
Є, шукає зараз кум, тільки реально, щоб в гарному доглянутому стані.